Привіт, їдемо на виїзд. Хочу вам коротеньке відео записати, бо зараз дуже популярна Honda Crv. Всі хочуть пробіг до двохсот, рідний окрас, і ціна найнижча там десять-одинадцять. Ну, якщо рік одинадцятий, то до чотирнадцяти, до тринадцяти тисяч. Запам'ятайте, малих пробігів зараз майже немає. Або машина десь була трішки вдарена, легенько зроблена рихтовка кузова, дуже акуратно замінені елементи, там крила, морда трішки перебралась. Тоді ціна може бути більш-менш адекватна і малий пробіг. Якщо ви хочете в рідному окрасі, щоб машинка була не бита ніде нічого, відповідно, вам потрібно заплатити трішки більше грошенят. Але в наш час ніхто не хоче зайве платити, відповідно, всі шукають по низу ринку і на авторія, там де пробіг сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят, сто вісімдесят. Краще взяти Хонду з триста рідного пробігу, ніж ви будете шукати по низу ринку, хоча буде трішки вона дорожча. Але вона буде їздити, двигун хороший і ресурсний, там тисяча чотириста, чотириста п'ятдесят виходить легко. Так що запам'ятайте, халяви не буває, особливо у нас в державі.